Вітаю, друзі! Багато отримую останнім часом імейлів від українців з однією тією ж проблемою. Так, все важче і важче українцям стає отримувати постійне резидентство Канади, тому що деякі програми припиняються, деякі програми змінюються, і люди не розуміють, що робити. Ну і багато українців зробили помилку, коли обирали провінцію, в яку вони їхали изначально. І зараз вони це зрозуміли і не розуміють, що ж робити далі, тому що люди хочуть залишитись в Канаді, але як це реалізувати, яким шляхом піти, вони не розуміють. І я вирішив зробити таке відео. Так? Що стосується першої категорії людей, таких найбільшість, так, тобто велика кількість українців обрали для себе Онтаріо, обрали для себе Британську Колумбію, це зрозуміло чому, але зараз українці розуміють, що шансів отримати постійне резидентство, знаходячись в Онтаріо, так, або Британській Колумбії, в них немає, тому що конкуренція дуже висока, ну і імміграційні програми цих провінцій, вони заточені на висококваліфіковані кадри, так, тобто українці не підпадають під більшість цих категорій. І <clears throat> найбільшу кількість листів, найбільшу кількість імейлів я отримую саме з цих провінцій. Я можу вам сказати одне. На вашому місці я би не марнував час. Так? Окей, я вам розповім, тому що те, що я буду розповідати, щоб я робив би в цьому випадку, воно відноситься до всіх українців. Багато зараз людей, багато зараз українців також не розуміють, що робити в Манітобі, в Альберті, тому що дуже довго це все розглядається. В Альберті взагалі припинили програму, основну програму, по якій йшли українці, так, і на яку сподівалися українці. Ну, в Альберті трошки інша ситуація. В Альберті є, окрім Альберта Opportunity Stream, є ще і Rural, так би мовити, Stream, так. І для великої кількості українців, я думаю, ця програма буде класним виходом. Просто треба переїхати з Калгарі або з Едмонтона в інше місто, поменше розміром. Це не означає, що треба переїжджати в деревню. Ні, там можна обрати будь-яке місто кількості, де мешканців менше 100 тисяч. Тобто це буде досить велике місто. Так? Тобто це велике місто, розвинене місто, але це не Альберт, але це не Калгарі і не Едмонтон. Так? І ви зможете скористатися цією програмою. Тобто в Альберті є така опція. Або треба робити те, що відноситься і до інших людей. Також не забуваємо, що зараз відбуваються певні зміни в еміграційній програмі Нова Скоша. Так? Там також зараз ідуть певні обмеження.
Тобто, що я рекомендую робити в такій ситуації? Є різні підходи. Так, мені часто пишуть українці, які працюють з різними консультантами, імміграційними консультантами, і часто консультанти їм раджать сидіти, присидіти і чекати на зміни. Ну, наприклад, тій же самій Альберті, коли запустять програму, які там будуть зміни, так, або в інших провінціях просто сидіти, чекати і щоб зрозуміти, які там будуть зміни. Я не сторонник такого пасивного підходу. Так, можна сидіти, можна чекати, але не треба забувати, що в Канаді зараз знаходиться більше 2 мільйонів, так, точніше, міністр еміграції Канади озвучив цифру 2 мільйона 100 тисяч людей, які знаходяться в Канаді в тимчасовому статусі. Це такий же самий статус, який у українців, так. І всі ці 2 мільйона 100 тисяч людей хочуть отримати статус постійного резидента Канади. Тобто це дуже-дуже така шалена конкуренція. По планах Канади видавати 450-500 тисяч постійних резиденцій на рік. Тобто навіть тих людей, які на сьогоднішній день знаходяться в Канаді, це вже на 4-5 років, так, розгляду цих постійних резиденцій. Ну, це просто треба розуміти. І не треба забувати, що 50% з постійних резидентств Канада видає через Express Entry. Тобто вона видає людям, які знаходяться поза межами Канади, це висококваліфіковані робітники з висококваліфікованою освітою, досвідом і таке інше. Тобто тільки для тих, щоб розглянути, хто вже знаходиться в Канаді, понадобиться, ну, щонайменше 8 років. Так, ну це не треба забувати. У українців, на жаль, немає такого часу. Тобто у великої кількості українців їхні візи закінчуються вже через рік-півтора. Так, тобто, ну, немає такого часу, щоб стільки чекати. І будемо дивитися прямо правді в очі, що переважна більшість українців, вони не конкурентно спроможні. Так, тобто вони не зможуть конкурувати з більшістю інших людей, які знаходяться в Канаді і які подаються і хочуть отримати також постійне резидентство. То тоді що ж робити? От що робити в такому випадку? Я всім пропоную спробувати скористатись імміграційною програмою, гуманітарною імміграційною програмою. Я знаю, вже декілька моїх глядачів, моїх підписників отримали постійне резидентство, перебуваючи в Онтаріо, перебуваючи в Британській Колумбії, де у них не було шансів отримати постійне резидентство по будь-якій іншій програмі. Так, пам'ятайте про цю опцію. Якщо вам відмовлять по цій програмі, це не є вироком, так? Тобто відмова по гуманітарній програмі не означає, що ви не зможете пізніше податись по будь-якій іншій програмі, які на зараз існують. Те, що нічого не будуть робити для українців спеціальних якихось там облегшених програм, це також вже зрозуміло, і про це не раз вже казав міністр імміграції Канади, що українці мають можливість скористатись будь-якою з існуючих програм.
Тобто ця опція для мене дуже така перспективна для того, щоб українці подавались по цій програмі. Або треба планувати переїзд в іншу провінцію, або дивитись, які існують інші програми внутрі вашої провінції. Ну, наприклад, в Манітобі є декілька програм. Так, не треба забувати про Rural North Territory Program, яка була пілотною, зараз вона працює. По цій програмі отримують багато людей постійні резидентства, і це федеральна програма, по ній отримують досить, досить швидко. Так, тобто є провінційні програми, які розглядаються окремими шляхами. Так, навіть ті ж самі Манітобі є спеціальні провінційні програми, є таких городів, як, наприклад, Морден, у нього своя імміграційна програма. Можна спробувати по цій імміграційній програмі проїхати. Тобто в кожній провінції існує декілька імміграційних програм. Почати треба з розгляду тих імміграційних програм, які є в вашій провінції. Так, можливо, вам треба буде переїхати в інше місто або змінити вашу роботу на і будь-яку іншу, так, але це опція, це опція. Тут вже час, треба розставляти пріоритети. Що для вас пріоритет? Або взагалі планувати переїзд в іншу провінцію, де ви зможете легше отримати постійне резидентство. Ще раз хочу вам нагадати, що як тільки ви отримаєте постійне резидентство, ви можете жити і переїжджати в будь-яку провінцію. Так? Тобто всі ці балачки, що після того, якщо ви отримаєте постійне резидентство за підтримкою якоїсь там провінції, і ви вимушені будете жити в цій провінції, це все брехня, тобто це все неправда. Як тільки ви отримуєте постійне резидентство, ви вільна людина. І ви можете жити там, де ви хочете, працювати там, де ви хочете. Тобто ви можете переїжджати в будь-яку провінцію Канади. Завдання номер один для вас зараз – це отримання постійного резидентства. Так? Тобто це повинен бути пріоритет для тих, хто хоче, звісно, залишитись тут в Канаді. Отже, друзі, сподіваюсь, я відповів на ваше питання. А я знаю, що ця проблема зараз стоїть перед сотнями тисяч українців. Так, ну дуже багато українців зробили цю помилку. Поїхали не туди, куди треба було би їхати. Тобто більше 100 тисяч українців приїхали в Торонто. Так, і що їм тепер там робити, вони не знають. Тобто, ну немає шляхів у цих людей отримати постійне резидентство, перебуваючи там. Також само, як і в інших містах, які вже я перерахував. Так, друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. Я сподіваюся, що ви вже встигли поставити вподобайки, тому що ця інформація, вона корисна для сотень тисяч українців, так, які приїхали в Канаду, які хочуть залишитись в цій чудовій країні, але які все ще не отримали постійне резидентство. Так що, будь ласка, допоможіть вашими вподобайчиками і не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!